Андрій Помбухчій виходить на колоди. Доволі впевнено їх долає, молодець, ніби й не помітив. Завис Саша Павлік на першій платформі, все-таки перебрався на другу, молодець. Молодець тільки не падає, тільки впадеш, одразу мокрий, одразу складніше по вазеліну ходити. Ох, Помбухчій!
Да, удержался, молодец! А я говорил, что сын Павлика, наверное, даже еще лучше, чем сам Павлик.
Ну, це як в приказці, що ліпше, ніж гори, можуть бути тільки гори. Але Помбухчій не відстає. Такий здоровань мав би бути неповоротким. Але подивіться, гарно оперативно проходить, трішки відстає від Са... Ау, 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 ноги! Ноги цілі хоч. Це був страшний стрибок, чесно кажучи.
Я для пацанов вытер немного вазелина. Думаю, будет полегче. ФК Маестро чемпион!
Красавчик.
Так, у нас зараз Помбухчій теж опинився на фініші. Всім показує ще раз свою біцуху. Після нього побіг хто? Побіг по дистанції Андрій Семерак. Андрій Семерак, депутат сільської ради, майстер спорту з гірських лиж. По дорозі на шоу підібрав на вулиці покинуте цуценя, яке стало талісманом команди. Семерак дуже оперативно пройшов колоди. Зараз він на... Вау! Вау! Я ще такого не бачив! Браво! Ви погляньте, що виробляє Семерак. Зараз вся Львівщина кричить: це наш парубок! В три кроки він подолав платформи і обійшов. Обійшов свого суперника з ФК Маестро просто на, на неймовірний час. Молодець. Едуард Костандян стартує далі, але, але, що відбувається? Вуцький, Вуцький дуже так акуратненько, акуратненько. І, і в водичку трошечки ніжкою.
В порядке? Спина в порядке?
Звичайно, нормальна фізична підготовка.
Ну что тебе понравилось здесь больше всего?
Все подобається.
Так, все, у нас Вуцький на фініші, чи то пак Вуцький. Після нього стартує Костя Косинський.
Да я пытался грибки перескочить ногами, но в последний момент он резко опустился. Я тупо упал. Ё-моё. Вазелиновый принцип. Очень сложно грибки. Все остальное нормально.
Я так собі думаю, що нам Андрія Семерака з команди Лисих треба буде залишати на проєкті, як людину, котра буде давати майстер-клас проходження цих грибків. Костя Косинський доганяє, нас доганяє Едуарда Костяндяна.
Костяндян Косинський проти Костяндяна Едуарда. От такий у нас запеклий двобій, і у нас Костяндян опиняється у воді. Ну не той, що Косинський, а той, що Костяндян Едуард, капітан Лисих. Вибачте, сам міг трішки заплутати. Ось цей, що жабою тримається зараз на платформі, це Костя. Отакий бем, бем. А оцей от маленький, який стрибає для того, щоб оп, знову втопитися, це капітан Лисих.
Но опять ноги в воде, нет, он не допрыгивает. Все-таки рост имеет значение в этом конкурсе.
Навіть не буду сперечатися, ріст – це дуже важливо в цьому конкурсі. І ріст, і вага, і ну, довжина, і ширина. Все так, щоб закріпитися на платформі, як це зараз робить Костя Косинський, актор, телеведучий і просто красивий мужчина. Погляньте, він дуже обережненько на третій платформі. А це, до речі, наші друзі з Калмикії. Гостинні е, самі і до нас гостинних приїхали. Еліста відрядила цілу делегацію до нас на зйомки. Особисто Кірсан Ілюмжинов поблагословив. Приїхали, тішилися, все так гарно, все блистить, люди бігають. Костя Косинський вже на місточку, а Едік, подивіться, який молодець. Ох, Едуард. Едуард в сорок років зібрав волю в кулак і доганяє. Доганяє Костю. Бійся його, Костя, бійся. Ні, не бійся. Не бійся, бо Едік вже знову ванни приймає. Випереджає трошки Костя свого суперника, а у ФК Маестро зараз пішов на старт Купідон. Капітан ФК Маестро випередив капітана Лисих.
Доволен?
Да, доволен, ну знаешь, здесь семья рядом. Это главная поддержка. Я люблю свой клуб. И это будет твоя победа, мой друг, потому что ты тоже член нашей команды.
Я тоже за.
За маэстро!
Так, В'ячеслав Бутов стартує у команді Лисих. Гарно проходить колоди, доганяє потихеньку Купідона.
Вы нормально, не поранились?
Все в порядке, все отлично. Немножко расстроен, задержал команду. А так, в порядке. Ну, скользко действительно.
Зрештою, обидва суперники вже на платформах. Ці грибочки, здається, краще піддаються Купідону, принаймні він вже на третій платформі. Публіка кричить «синє, синє», а синій, подивіться, як на дискотеці. Гойда-да, гойда-да. Такі качельки собі організував. Ну нічого, нічого, зараз, зараз його червоний обійде, і Саша Купідон полетить стрілою. Вибачте за каламбур.
Ай да бравые хлопцы в команде ФК Маестро.
Браві не браві, а в воду плюхаються, як заправські сокири. Тим не менше, Купідон швидше, швидше до фінішу. Молодець. І останній гравець Коля Коваль.
Останні гравці на дистанції — це Коля Коваль від ФК Маестро, котрий вже стартував. І ще один гравець від команди Лисих. Не ось цей, який зараз дійшов до фінішу. Я маю на увазі Влада, а Микита Іванов. Ви пам'ятаєте, ось він. Він стартував першим, помилився на колодах. Повернувся назад, дав можливість стартувати по Букчію. Еліста вся за нього. Калмикія вся за Микиту Іванова. І Іванов зараз теж доходить до платформи. От зараз починається найцікавіше. Хто першим помилиться, той і програв. І не тільки сам, а програла вся команда. Синій на другій платформі, червоний на другій платформі. Хто? Микита Іванов проти Миколи Коваля. Коваль розвернутий до третьої платформи. Іванов на третій і Коваль на третій.
Ну вот Никита уже на третьей платформе. По-моему, неплохо у него получается. Но и вижу, что а, наши конкуренты тоже там болтают. Прикольно, весело, интересно.
Да уже вставай на ноги, Коля, давай ногами! Пытается все-таки выровняться. Вот он уже лицом. И падение. Да.
А-а-а! Ой, извините, не сдержалась, вырвалась, молодая, исправлюсь.
Ну, власне, я не думаю, що Колі Ковалю зараз так смішно, як і весело Лілі Подкопаєвій. Але факт залишається фактом. Це шанс для суперника, і я думаю, що Микита свій шанс не втратить. Тим більше, що дійсно Коваль зараз висить як тритон.
Возникает красная голова команды соперников. Значит, что мы проиграли. Жаль, хорошо шли.
Ну, власне, є ще одна можливість відправити одну людину робити шашлик або ж допомагати Льоші Кузнєцову смажити той шашлик. Претендентом на шашлик є Коля Коваль.
Мне интересно, что произошло в первый раз.
Ну, мне просто было далеко забегать на позицию, я решил отдать. Ну, я с сетки выпал. Много было оббегать, и я уже решил отдать ребятам, потому что у меня настрой был сбит. Надо было проходиться на одном дыхании. Раз, раз, раз и все. Это командная игра. Здесь нельзя думать о себе.